Прокурор Костянтин Цуцул читає обвинувачувальний акт у справі сорокаоднорічного чернігівця. першого січня цього року біля меморіальної стели загиблим героям під час хвилини мовчання він вигукував слова на підтримку Р Ф.
Піднявши ліву руку вгору, привернувши таким чином до себе увагу, голосно вигукнув вислів «Слава Росії», а також нецензурно висловився на адресу присутніх на урочистому заході військовослужбовців та поліцейських.
За словами Костянтина Цуцула, тоді чоловіка затримали правоохоронці. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Наразі цю справу розглядають у Деснянському районному суді. Обвинувачений до кримінальної відповідальності раніше не притягався, свою провину визнав.
Ви свою вину визнаєте повністю, частково, чи не визнаєте?
За словами прокурора, під час затримання у чоловіка вилучили деякі особисті речі, частину з них повернули. Проте у правоохоронців досі залишаються його електросамокат, світловідбивач та мобільний телефон.
Тобто даний мобільний телефон, речовий доказ в даному кримінальному провадженні, <clears throat> по ньому зараз проводиться експертиза в іншому кримінальному провадженні. На даний час її проведення триває, не завершено.
У день вчинення злочину, за висновками експертизи, обвинувачений не перебував у стані алкогольного сп'яніння, каже Костянтин Цуцол.
На обліках у лікаря, психіатра та нарколога не перебуває.
Олександра Мілашевська, Василь Матвієнко, Суспільне новини Чернігів.